Друзі, всім привіт! Ми в порту Гдиня, приплили. 7 ранку, пішла жара. Вже вантажівочки вигружаються. Процес іде повним ходом. Погнали в наступний день. От і наша черга нарешті наступила до виїзду. Отже, план такий, друзі. Зараз їдемо заправитися, тому що в нас уже солярки, бачите, мало по дорозі. Заправка у нас 6,5 кілометрів. Потім на сервіс. Ось, я запитав нашу логістику, що далі після сервісу поїдемо на розвантаження до там біля Варшави, розвантаження папером. Очевидно, це на завтра і це буде якась година фікс, тому що та фірма, вона там конкретно на визначений час приймає вантажі, якби. Ну, нам цю інформацію сьогодні ясно подадуть пізніше, вже в повному об'ємі. Так, зараз це чорна Сканія. Дядя, не спи! Оу. Не ясно. Показали спочатку, ви бачите, нам показує стій. Показує 15 хвилин їхати 6 кілометрів, бо там зараз корки, світофор, куча машин. Класика. Добре, їдемо. 12-вольтових випускають спочатку. А потім уже ми. Ми звикші чекати, а 12-вольтові ні. Так, туточки перелом страшенний, тому акуратно і слухаємо, чи нічим там нашкребемо. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Акуратно. Все. Пройшли. Полетели. Все, друже паром, дякую тобі, що нас довіз. Пристібаємо пасок безпеки, затуляємо вікно і їдемо. І їдемо на заправку. Все так, як я вам і казав. Заправочка, потім сервіс. Бачите, в Польщі трошки снігу підсипало, коли це було. Є. Сканія вожій.
До світлофора ще скільки кілометрів, <laughs> і вже починається корик. Я давно пропонував той світофор спиляти ножовкою і щоб його там не було. Бо от реально це завжди проблема. Той світофор світиться зеленим для нас. Блін, секунд 6 встигає максимум проїхати дві машини. І якби, бачите, коли купа машин з'їжджає з парому, то така от фігня. Самі хитрі водії там от на перехресті йдуть направо. Я вам зараз покажу, як це відбувається. Вони йдуть тут направо, отак, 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 і виїжджають аж там далі на наступному світофорі. Але тут теж утворюється корик. І виходить, якщо ти серед перших машин, то да, ти типа ніби як обманув систему, виїхав раніше, ну якби на дорогу, туди десь далі. А якщо якби я зараз повернув, абсолютно нічого не зміниться. Що тут стояти в корку, що там стояти в корку. Так що, така тема. <clears throat> Там є ще один лайфхак для тих, хто дуже поспішає. Доїдемо до того світлофора довбаного. Я вам покажу, як це відбувається. Повороти вмикай, валянок сибірський. Два рази вже він перестроївся і жодного разу поворот не вімкнув. Ти думаєш, ми екстрасенси всі, чи що? Не знаю, мене щось так бомбить, коли повороти не вмикають. Просто жесть. Чого? Полянко поїхав. Хто це? Хто це? Хто це? Хтось закрився шторою. А, це Віталік, брат, наверно. Віталік, брат, ти від людей ховаєшся? Йо-майо. Це ти був?
Женька, брат, здоров. Це я був, я.
Нічого собі.
У мене наскільки грязна машина.
Ні, ну нормальна в тебе машина, а в мене?
Тебе, да.
Що, да, грязно чи?
Це файн.
Нормально то грязно.
Це нормально. Ну, бля, ну відносно я зробив трасу Чеханов і його Гдиня. То що в мене, чиста машина?
<clears throat> Ні, ну.
Я з Гдині до бази не зміг нормально приїхати.
Понятно. А вообще, як я виглядаю? Ефектно, ну, типа, класно, чітко. <laughs>
Да. Навіть трошки сексуально.
Ти теж, у мене аж шишка встала, я тебе впізнав і зразу дзвоню.
Навіть трошки сексуально. О-о-о-о-о.
Ха-ха.
Да.
Йо, це був Віталік з Анастасією. Він їде по нашим стопам. Ну як, ні, ми по його, ми так само поїдемо. Після сервісу на розвантаження туди, потім, скоріше всього, завантаження меблями, де він вантажився. Ну, тобто є більш-менш накатані схеми, де висока ймовірність, що ти поїдеш саме так, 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 так. Звісно, буває все навпаки, якось не так, не типово, але це виключення.
<clears throat> Таке, блін, п'ю каву, вона так горло стягує, сушить. А до води далеко засовуватись. Отам світофор той на повороті, який тримає машини. А ті, хто дуже поспішають, хитрість така. Їдете по цій смузі, там, типу, якби імпровізований круг і також світофори. Вони на тих світофорах оп, роблять такий розворот і вже їдуть в тому ж самому напрямку. Іноді це буває швидше, бачите, але сьогодні щось ніхто не поспішає, майже ніхто на диво. Всі шнурочком їдемо. Ну, тобто, по великому рахунку, життя таке, як би ви не спішили, як би ви не старалися, ви приїдете туди в той час, в який маєте бути. Не раніше, не пізніше. <clears throat> Он недавно Санічка з'їхав з парома в Швеції, якийсь обісраний так спішив виїхати, що колезі, ой, не колезі, а якби сам собі зеркало відірвав фуру сусідню. Розумієте, да? А потім ще в нього претензії, я так розумію, були до життя, напевно, до того водія, ну і взагалі купа проблем. Для чого? Так що я їх називаю просто обісрані. Десь поспішають, непонятно куди. От цей світофор довбаний. Ну ми вже не встигаємо на зелений, це очевидно. Тому чекаємо нашу наступну чергу. 12-вольтова. Ось цей ман вирішив по такій схемі спрацювати, що я вам розповідав. Зараз отам він розвернеться і поїде так, але ясно, ми будемо раніше, ніж він, я думаю, але він об'їхав купа машин, так що щось може там і не виграє в часі. Маленький пупсик сидить на задньому сидінні. Діти. Мене колись чувак так підрізав. Ну, він не хотя того, напевно, він провтикав поворот, перелаштувався в мою смугу, лупанув по гальмах і повернув. Ну, я нормально все, але просто що я тоді помітив, що в нього також на задньому сидінні сиділа дитина, теж така маленька. І я думаю, оце ти дебіло кусок. Могло все закінчитися дуже-дуже навіть плачевно. Так. А заправка наша <laughs> доволі популярна, навіть вона якась наша автомобіля заправляється з віндою. Поки не блокуємо поворот, проїзд. Стаємо поки так, глянемо, хто раніше виїде. Нам тільки лівий бак заправити, десь літрів 500 зальємо, та й буде чітко.
Так. Пошла жаришка. 500 літрів зальємо. Дві машини зустрілися. Я на цій їздив раніше. В попередніх моїх перших відео вона є, так? ПО6 ТФ46, а потім я пересів на цю. Хе-хе, прикольно. Скоро буде наступна. Все, заправили ми 500 літрів солярки, і нам цього вистачить на любі маневри там, що задумала наша логістика. Це був Андрій. Він нещодавно прибув, ну, новий працівник. І знаєте, що я помітив одразу, що причіп брудний, а ліхтарі і номер чистий. Ну, помитий, все, якби моя схема. Рідко в нас хто на фірмі так робить. І я чомусь це одразу помічаю в очі. От. Прикольно. І цей. Хто би нас ще пропустив? Тут їдуть зі всіх сторін, не знайдеться ніякого ввічливого чувачка. Найдеться. Головне, пам'ятаєте правило? Кабіна пройшла, маневр закінчений. Головне нагло виїхати. І все, і тебе пропускають. Хе-хе-хе. Добре, їдемо на сервіс. 42 кілометри до нього. Полетіли. Буде сьогодні свято Ластівці, регулювання клапанів, заміна масла, фільтрів і... От зараз також колега виїжджає, і я йому блимнув, пропускаю його. Тому що... Дякую, бро. Будь ласка. Тому що хто як не ми. Завжди водії вантажівок мають вантажівки пропускати. Ну, бо ми розуміємо, що це тяжко виїхати. Буває, немає там у нас тої динаміки і все. Це ж не на тому, на легковушці там вискочив і поїхав. Тут нам треба розмах. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тут дорога така, що капець, отут от їдеш. Ще за Радянського Союзу. Там пацани світофори ремонтують попереду, і напевно, що фури вони пускають по зустрічній, тому що ми можемо збити своєю висотою їхню цю телевишку. Фу, не телевишку, а автовишку. Йо, понеслась. Вон, бачите. Ще я так не їздив. Через острівці, по зустрічній. Ага, бачите? Легковушки їдуть нормально. Вони проходять по висоті, а нас пустили по зустрічній, бо буде трагедія.
Так, швидка їде лівим пасом, отже, треба приготуватися. Ну, тут ні, але дуже ймовірно, що правий пас починає дуже повільно їхати, тому що купа машин в нього вклинюється, щоб пропустити швидку. Такий іноді ефект присутній. Опс. Це ми їдемо об'їзною Труймяста. Ну, коротше, позаду нас Гдиня, попереду Гданськ. Газуємо. Volvo сервіс. Воно ж і Renault сервіс, тому що одна і та сама машина з різними кабінами. Ми приїхали, друзі. Зараз ми заїдемо, запитаємо, де нам прицепа відчепити. І лишаємо авто тут. Ну і чекаємо, звісно. Тут колись дядько був охоронець, сидів в будці, а зараз їх ніби немає. І цей шлагбаум має відчинитися аля автоматично. Так і є. Ай, скільки тут всього. Та що питати, їдемо зразу прицепа відчіпляємо та й все. Тут інших схем просто не може бути. Я ще ніколи не бачив, щоб тягачі з прицепами в бок заїжджали. Так що відчіпляємо і йдемо тоді на рецепцію. Тут, крім того, Volvo ще й, ну якби Volvo сервіс, то вони ще обслуговують будівельну техніку. Бачите, тут всякі ковші, екскаватори, всякі самосвали заїжджені в гамно. То їх тут реставрують чи що. Ну, коротше, роботи тут вистачає. Вон прицепчики стоять і десь тут ми лишимо свій. Там біля бочки, я думаю, да? Буде чітко. Чи ні? Чи тоді оці холодильники не витягнуться? Окей. Лишили нашого хвостянського. Тепер зараз підготуємо кабіну до піднімання, тому що її будуть повністю піднімати. І треба всі-всі-всі речі, які можуть теоретично потім впасти при підйомі кабіни і розбити лобове скло, треба покласти на підлогу. Ну і чайника воду вилити, тому що вода тоді з чайника теж виліється. Коротше, багато моментів, так що зараз кабіну підготуємо до піднімання. Так, начебто все, звідти позабирали. Це зверху нічого не впаде. Бо там навіть якщо впаде, там сумки з речами, нічого страшного. Коврики позадирали, бо вони натопчуть так коні. А, ще взуття з підніжок позабирати на всякий випадок. І я думаю, що буде все чітко.
Так, все, підготували нашу бібіку до сервісу. Начебто все. Чекайте, в мене вже амнезія, ага, тут, там, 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 то, то, то. Все, пішли здавати ключі. Будуть в Ластівці міняти масло. Сподіваюсь, скло нічого не розіб'є. Тут маємо такий двигун. Ось, до речі, паливні фільтра, що я вам казав, що вони розміром з голову. Один і другий. І. Зараз глянемо його з другої сторони. Ось такий. А це три масляних фільтра. Розумієте, три штуки. Раз, два, три. Три масляних фільтра, турбіна, ну і куча всяких трубочок. Але цей двигун викрашений так прикольно. У нас такий самий під кабіною. Ось так. 13 літрів. Пхач, пуш. Що нам, друзі, сказали? Ждати? Через 5 годин тільки заїде наша ластівка. Ну, так сказав цей хлопець біля комп'ютера. Тобто можна десь в місто поїхати, якесь таксі взяти чи що, я не знаю навіть, що робити. Ну, не хочеться так тут стерчати. Це 5 годин, ще плюс 2, це годин 6-7 по-любому займе цей процес. Тому я думаю, треба десь їхати. Не знаю, що робити. Може, що підкажете. А ось Рено автовоз. Дивіться, як вона чудернацько зроблена. Так як місця під баки тут немає, бо тут машини наїжджають, так, то бак за кабіною стоїть. Фільтр, блок підготовки повітря вон де, чорний, да? Хоча в нас він в рамі стоїть, а тут і, блін, прикольно. Вся машина не така. Така рама в неї специфічна, низька. Цікаво. Хоча ні, ось бак є якийсь маленький. Може це гідравліка. А ні, diesel fuel 260 літрів. Так, на бак на 260 літрів. Там ще великий бак. Цікава така, слухайте. Номер тут позаду. Всі автомобілі такі новенькі, чистенькі. Ну там сніжком прикидані. І тут тадан! Наша ластівка, шматок болота. <laughs> Типу, вона сіра. Навіть збоку вже той червоний колір пропав на кабіні.
Да. Нічого, колись вона помиється і буде свято на нашій вулиці. Друзі, маю новини для вас. Все пішло не по плану. Виявляється, на моїй ренушці на двигуні тріснутий поддон. Ну, на землю нічого не капало, але сьогодні не зроблять. Замовили поддон, він тільки приїде завтра. А так як ми без хатченки, тому їдемо до Гданська. Там знайдемо собі якийсь готель, якесь проживання. Ось так. А, і ще треба купити зарядку до телефону, бо в мене телефон майже сідає. І всі речі у нас в кабіні. Тому зараз в мене, крім собою, мене і документів нічого нема. Але це цікаво, погнали. Ось зараз десь сюди приїде таксі. Я вже замовив, а там уже в Гданську розберемося. Ось таке воно. Життя без кабіни. <laughs> Під синім небом. Це типу старе місто. Я не знаю, де я знаходжуся, бо я приїхав на таксі просто наугад, на фарт кудись. Так що будемо собі шукати тепер на ніч якийсь дах над головою. Ми не пропадемо, аби бабки були, правда? Краса. Ти взагалі прикольний такий будівля. <clears throat> Прикольно. Я тут перший раз, здається, в старому місті. А може був, вже не пам'ятаю, але дуже гарні будівлі, правда? Такий батон пішов.
А тут взагалі така смішна інсталяція, ніби вантажівка не пройшла по висоті. Завалилась контейнером. Колись це була Івеко. ЛКВ Gallery. Цікаво, да? Друзі, ранок добрий. Що у нас там, 20 січня? Ой, лютого. День четверг. Отож, місто Гданськ, я переночував. Що вам сказати? Хостел такий собі. Який хостел, такі гроші. Або навпаки, які гроші, такий хостел. Тому нема що жалуватися. В принципі, нормально. Єдине, що ліжка дуже незручні. Капець незручні. Якщо на такому ліжку тиждень поспати, то, напевно, станеш інвалідом до кінця життя. Ну, добре, що це хоч одна ніч була. Не знімав вам, нічого не показував, бо на основі цих відео заблокують канал, напевно. Це зовсім не тематика нашого каналу, так що
Боже, яке кончене!
залишимо це в історії <laughs> і в моїй голові. Сьогодні у нас по плану забрати ластівку, яка має десь після 12-ї години бути готова. Побачимо, що там зробили, бо тому що, як виявилося, в неї був тріснутий піддон на двигуні. Що за тріщина, де взялася? Ну, це ясно, це категорично, це не може бути я, тому що, щоб достати піддоном десь вдаритись, це треба, щоб авто десь злетіло з дороги. Ну, це дуже щось серйозне треба, тому якби тут моя совість чиста. Що там було, не знаю. Побачимо. Якщо нам дадуть інформацію. Так що таке, йдемо пити каву і будемо потрошки, потім визвемо таксі та й поїдемо до сервісу. Так? Поки ось така в нас погодка ранішня, Гданська, туман, мінус 6. Але зараз сонечко вийде і буде набагато тепліше. О, дивіться, який класний краєвид. Класно, да? Прикольно. Все таке старовинне, старе місто. От за ці графіті я би їм руки ламав в 4 місцях. Як так поклюжити? Там якась операція відбувається. <laughs> Буксир приштовхав цього плавучого, ну, коротше, якогось сухогруза плавучого з екскаватором на собі. Щось будуть копати. Іде цей відновлення набережної лінії.
Прикольно. Вау. Такі ті старовинні східці. Взагалі будинки. Та риба з трубою в роті. Все таке неповторне. Цікаво, який це рік. Заряджаємо музичку, п'ємо каву. Отако. Коли нема кабіни і нема як заряджати, то павербанк допомагає. До речі, купив його вчора спеціально. О, сонечко сходить. Так, достали ми ключики. Кажуть, ластівка готова. Там десь вона стоїть. Зараз побачимо, що там накрутили, намутили. Ні, це не наша. Це якась дуже чиста, вона ще й біла. І це ще й Вольво. А ось наша малеча. Бруднюща. Тут вони щось там робили, бо було запотівання хвостовика, редуктора. Фільтр цей, я не знаю, що вони з ним робили, міняли, ні, але він старий лишився вологоосушувача. Цей, бачу, поміняли. Фільтр повітря, який в бак заходить повітря. Фільтра масла, сказали, поміняли. А, бачите? І новий піддон. Гарненький, чистенький. А чому він був тріснутий, невідомо. Ну і всередині щось має десь вивалитись по-любому. Так, навіть не дуже натоптано. Так. Соляркою пахне всередині, сервісу натягнуло. Впав рушник з верхнього спальника. То фігня. І все. Ну все, друзі, заводимо, прибираємо, чіпляємо причіпи. І їдемо до праці. Ну а в дорозі вам все розповім. Ох, ця серія затягнулася. Ну ви мене таке любите. У вас ці чашки під чай великі. Я думаю, що вам заходить. Погнали. Так. Ластівка, просинайся. Боже. Навіть не світиться трикутничок, що треба сервіс. Є.
Сказали, що змінили прошивку двигуна. А що помінялося? Не знаю. Ось що помінялося. Мотор холодний, вона сама починає душити себе, закриває заслонку і піднімає оберти. Починає мотор сам себе гріти. До цього такого не було. Це якби оновлення прошивки. Техніка. Ось так. Знову за кермом. Ластівка обслужена, і я дуже цьому щасливий. Так що, друзі, їдемо далі, але це вже буде зовсім інша історія, тому будемо прощатись. Ви бережіть себе, до наступних зустрічей. Дякую за перегляд, ставте лайки, коментарі. І взагалі, а якщо топчик, то поширюйте відео. Домовились? Все тоді. Удачі, до наступних зустрічей. Па-па.